Дорогі семикласники, я радий вас привітати. Я вчитель історії, мене звуть Валерій Дмитрович. Ми з вами будемо вивчати історію, історію України і всесвітню історію. Насамперед хочу подякувати вам, хочу подякувати вашим батькам за увагу до е, української освіти. Мені довелося кілька днів провести влітку в Польщі. Я познайомився там з дітьми, які вчаться за польською програмою. І мені зробилося дуже сумно, бо я усвідомлюю, що е, не факт, що вони повернуться до України. Вони в польських школах не вивчають історію України, географію України, вивчають українську мову, ну, залежно від того, як до цього ставляться вчителі в Польщі, так само в Німеччині, чи в Іспанії, чи в Італії. А ви і ваші батьки все ж таки пов'язуєте своє майбутнє з Україною, тому вивчаєте історію України і, і всесвітню теж, і географію, і вивчаєте, вчитеся за українською програмою. Отже, я вас всіх обіймаю і кажу вам словами економіста і журналіста Сергія Фурси: ми з вами і є український супротив. Супротив в умовах війни. Ну, тепер трошки про курс. Середні віки і середні віки – це період з п'ятого століття до п'ятнадцятого століття. Що тільки не було на наших землях. А період дуже важливий, тому що в цей період формування сучасних держав, період формування сучасних мов. Ну, давайте чесно казати, от ви вивчали минулого року історію стародавнього світу, адже в стародавньому світі не було сучасної італійської, не було сучасної української, англійської не існувало, німецької мови не було. Це з'явилося в середні віки, сучасні мови в середні віки. Так в середні віки з'явилася, в кінці середньовіччя з'явилася Іспанія, з'явилася Англія, з'явилася Франція, з'явилася Русь, давня українська держава. Потім її назву, так будемо чесно казати, вкрала Московія. Отже, держави і мови походять з середньовіччя. І багато наших звичаїв походять з середньовіччя. І деякі релігійні традиції, що релігії можуть бути давні, але от іслам, остання світова релігія, яка з'явилася в середньовіччі. Будемо і, і це згадувати. Будемо згадувати і ті держави, яких не було. І з історії України вивчати княжу добу, і цікаву добу, коли наші землі перебували під владою інших держав.
Середні віки цікаві. Середні віки – цікавий період історії. Будьте уважні. У нас з вами курс не інтегрований, але е, узгоджені теми. Це означає, що ми з вами починаємо з всесвітньої історії і спочатку розберемося, що таке середньовіччя, а потім вже трошки пізніше, якщо я не помиляюся, в жовтні перейдемо до історії України. Отже, в, зараз, перші, перші тижні вересня, історії України у нас з вами не буде. Тому слідкуйте за, слідкуйте за індикатором і бажано проходити всі уроки. Отже, я вас обіймаю і бажаю вам успіхів, всіляких гараздів. Щасти, гарних оцінок!